Херсонська спортсменка-паралімпійка Єлизавета Мерешко була найкраща на чемпіонаті Європи з плавання. У голландському Ейндховені дівчина взяла 6 медалей, 4 з яких золоті. Такого щедрого урожаю нагород від дебютантки змагань не очікував ніхто. Напередодні міжнародних стартів плавчиня захворіла, рік тяжких тренувань коту під хвіст. Та це не зломило Єлизавету та її тренера Стеллу Бенедик. За 20 днів до старту європейської першості спортсменка змогла вийти на пік форми.
По объему нагрузки, чтобы было понятно, потому что очень многие люди говорят о том, что да, ну что там паралимпийцы. Поехал и сразу выиграл. Чтобы было понятно, объем нагрузок, который выполняют спортсменки за день, от 8 до 10 километров плавательной нагрузки. На уровне сборной Украины это нормальная практика.
А они последние 2 года тренировались 2 раза в день, зимой и летом. И даже когда снег и гололед, Елизавета все равно добиралась до тренировок, и шли у них тренировки.
Вот волнения перед стартом практически не было никакого. Оно прошло, ты знаешь, что ты должен сделать, знаешь, как, где, чего повернуться, как, где быстрее. Потому, в принципе, психологическая работа была целый год проведена.
За дні змагань Єлизавета Мерешко встигла не тільки назбирати найбільше нагород серед жінок української збірної, а й обійти навіть свого кумира – англійку Елеонору Сіменс. На цьому сюрпризи не скінчились. На дистанції 100 метрів вільним стилем наша золота рибка встановила європейський рекорд. Загалом на рахунку синьо-жовтих 94 нагороди, де 37 золоті. А це перша загальна командна сходинка. Наші плавці встановили 8 світових та 10 рекордів Європи. В плавання дівчина прийшла з дитинства. Спочатку на меті стояло здоров'я, треба було розробляти м'язи ніг, слабкі від народження. Проте спорт затягує. Тренер Стелла Бенедик пророкувала дівчині велике майбутнє. Перший чемпіонат міста і Ліза святкує першу звитягу. Сьогодні Єлизавета Мерешко перший на Херсонщині за роки незалежності майстер спорту України з плавання. Тепер на її рахунку завоювання міжнародної спортивної арени. У мріях підкорити олімпійську. Усі здобутки не тільки результат титанічної роботи плавчині і її наставника. Велику лепту внесла і спонсорська допомога. У спортсменки одні з кращих умов підготовки в Україні. Це зараз. Та ще пару років тому про таке можна було тільки мріяти.
Не было у нас таких фантастических условий по плаванию, как в других городах, потому что мы в нестандартном бассейне плавали. 12,5 метров – это прекрасно для реабилитации детей, это прекрасно для того, чтобы дети совершенствовались до определенного уровня, но, к сожалению, мастера спорта готовятся международного класса немножечко в других условиях.
За роки реабілітації дітей з порушенням зору та опорно-рухового апарату ДЮСШ номер 6 впроваджувалися різноманітні форми роботи. Наразі плаванням займається 15 юних спортсменів. Та як бути зі старшими? На сьогодні у місті та області не функціонує жодного комунального професійного басейну, а пірнути до приватного потрібно викласти кругленьку суму. От і виходить, бути чемпіоном задорого.